Олександр – третьокурсник, гризе граніт історичних наук. Розповідає, що як не крути, а про минуле з сучасних планшетів не дізнаєшся. За місяць прочитує до семи книг. Полюбляє фантастику, проте більшість читає для освіти. За таку відданість науковій книжці юнака нагородили званням «Читач-ерудит».
Я публікуюся в наукових збірниках і приходжу сюди саме за літературою, бо тут дуже є змістовно, багато чого можна почерпнути для свого пізнання.
Номінацій чимало, тому усі присутні отримують подарунки. Серед запрошених студенти, школярі, викладачі вишів, дошкільнята та навіть цілі сім'ї. Таке бібліотечне свято в рамках Всеукраїнського тижня читання проводять традиційно. Презентаціями нових видань, зустрічами з письменниками та автограф-сесіями читача вже не здивуєш. А от отримати подарунок за свою любов до книги досить незвично.
Ми вивчаємо наші читацькі карточки, хто скільки і як часто ходить до нас в бібліотеку. Ну і кожна, кожен відділ бібліотеки вже знає конкретно своїх друзів, знає своїх читачів, які до них часто звертаються. І згідно цих е, всіх категорій ми відбираємо кращих і нагороджуємо.
Одна номінація дісталась і телеканалу «Рівне один». Перший місцевий став другом бібліотеки. На нагородженні переможців бібліовації не закінчуються. До вітань приєднуються місцеві палацівці, які власним виступом ще раз доводять силу слова, адже без нього і музика була б неповною. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.